Час новин на Dnipro TV. Про головне на цю мить розкажу я, Інеса Зайцева. Вітаю. Моторошна ДТП під Кривим Рогом. Вантажівка розчавила легковик. Водія затисло, його визволяли за допомогою спецінструмента рятувальники. Чоловік дістав множинні травми, перелами і забої. Нині він у лікарні. За попередньою інформацією, фура намагалась обігнати легкове авто, а те якраз повертало ліворуч. І машина опинилась під колесами вантажівки. Втім, точну причину встановлять слідчі. Графіки стабілізаційних відключень світла скасовані до 15-ї години, повідомляє ДТЕК. З 15-ї і до півночі вони знов діятимуть, додали в компанії. Тим часом Служба безпеки України затримала інформаторку РФ, яка шпигувала за підрозділами Сил оборони на Дніпропетровщині та Запоріжжі. Вона працювала продавчиною у крамниці в одному із селищ на півдні Дніпропетровської області, яке межує із Запорізьким напрямком. Жінка намагалася встановлювати близькі контакти з українськими військовими, щоб втемну випитувати потрібні відомості. Розвіддані вона передавала окупантам через свою знайому, яка проживає у тимчасово окупованому Криму і має брата командира підрозділу рашистів. Служба безпеки України затримала її на гарячому, коли вона сфотографувала приміщення української бронетехніки. Нині вона під вартою, їй загрожує до 12 років тюрми. Тисячі людей вийшли попрощатись із 9-річною дівчинкою з Павлограда, яку вбили в Німеччині. Валерія зникла дорогою до школи. Її кілька днів шукала поліція, а врешті тіло дитини знайшли у лісосмузі. Підозрюваного затримали. Батько звинувачує матір у недбальстві та вважає, що діти заважали їй будувати нове життя за кордоном. Які перспективи у чоловіка забрати додому молодшу доньку, розбиралась наша Анастасія Якубовська.
3 червня у німецькому місті Дебельн дев'ятирічна Валерія зранку пішла до школи. Однак у той день дівчинка там так і не з'явилась. У школі про її зникнення одразу не повідомили, тож мати звернулась в поліцію лише ввечері. Поліцейські розпочали пошуки, які виходили за межі міста. Батько Валерії, нині військовий, записав перше відеозвернення.
Я звертаюсь до небайдужих з проханням про допомогу.
Наразі то пошуки тривають, але я те, що повинна відчувати матір, коли з її дитиною щось трапилось, відчуваю я. І я впевнений, що вона жива.
До пошуків залучили понад 400 поліцейських, вертольоти, дрони, водолазів, спецпризначенців та водну поліцію. На восьмий день за 4 кілометри від дому знайшли тіло. Експертиза підтвердила, воно належить Валерії.
Und wir können jetzt aufgrund
На підставі попередніх результатів розтину ми можемо припустити, що дитина померла насильницьким шляхом і, очевидно, стала жертвою злочину. Але наразі ми не маємо жодних підказок через знахідку та попередніх результатів розтину, що дівчина стала жертвою сексуального злочину.
des vorläufigen Ergebnisses der Obduktion.
Слідчі зосередились на знайомих матері дівчинки. 14 червня у Чехії арештували головного підозрюваного Андрія, 36-річного громадянина Молдови. Він був екс-бойфрендом мами Валерії і в день зникнення дівчинки вимагав у жінки зателефонувати йому.
Сьогодні празька поліція затримала в центрі мегаполіса підозрюваного в насильницькому злочині в Німеччині.
Батько звинуватив колишню дружину у неналежному виконанні батьківських обов'язків.
Вона відправляла дитину одну до школи. Маючи два смарт-годинника і телефон, вона була без них. І в поліцію вона звернулася аж 6:30 вечора, а я про це дізнався лише о 10:30. Просто робіть висновки самі.
Романа відпустили зі служби, і він виїхав за тілом Валерії для поховання в Україні. Також вбитий горем батько хоче повернути молодшу доньку в Україну.
Хочу забрати молодшу, я хочу забрати дітей додому, тому що навіть після розлучення на мене виходив її коханець, її колишній, і казав про те, що якби там не було, а дітей з нею залишати не можна. Тому є різні докази, тому я їх передавав до поліції. Ну, я всього не можу розказати тут, але зрозумійте мене правильно.
Втім, без згоди матері повернути дитину в Україну буде досить складно, пояснює адвокатка.
Якщо наявні такі документи, де батько давав згоду для матері, щоб вона несла відповідальність за їх збереження життя та здоров'я, це одне питання. Якщо батько був проти вивозу дитини за кордон, він має право зараз збирати всі необхідні документи та подавати їх до Міністерства юстиції для захисту інтересів і прав дитини за кордоном, яка знаходиться на утриманні матері.
За наявності дозволів батько все ж може боротись за повернення дитини. Це станеться, якщо при перевірці доведуть злісне невиконання матір'ю встановлених законом обов'язків з догляду за дитиною. Анастасія Якубовська, Микита Сидненко, Дніпро TV.
Тим часом у Дніпрі продовжують ремонтувати трамвайні переїзди для безпечного руху. Цього разу роботи проводять на перетині проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери. На цей час діятимуть зміни в роботі маршрутів громадського транспорту. Якого масштабу роботи та як довго вони триватимуть, знає наша Анастасія Каюда.
У Дніпрі стартував ремонт трамвайного переїзду на перетині проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери. Оновлюють переїзд через його аварійність. Повністю замінять рейкове полотно 273 метри в одноколійному вимірі.
Зараз залучено 17 чоловік, деякий состав працює тут, остальні люди працюють на підготовці плит до монтажу, на окремої ділянки. Задійснено 5 одиниць техніки, вантажної, екскаваторної, самоскиди.
Ремонт стартував 15 червня та відбуватиметься у кілька етапів. Завершити роботи планують у кінці серпня.
Буде замінено трамвайні колії, замінено баластування, замінено існуюче покриття на залізобетонні плити. І також на деяких саме на ділянках переїздів буде вкладено трамвайну колію у залізобетонні плити з широкосмугові залізобетонні плити. І також ми плануємо на цій ділянці виконати ремонти електрифікованих стрілочних переводів для більш зручного перевезення, більш швидкого перевезення пасажирів. І, звісно, що оновити існуючі трамвайні зупинки, які в нас тут є. Це дві зупинки.
Це вже восьмий трамвайний переїзд, який ремонтують у 2024 році. Про зміни в роботі громадського транспорту за цим маршрутом можна дізнатися на офіційних сторінках Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури. Анастасія Каюда, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
Близько 20% українців страждають від алергії на амброзію. У Дніпрі з рослиною борються ще й агрохімічним методом. На деяких локаціях, де раніше проводилась обробка, вдалося суттєво зменшити присутність карантинних бур'янів. Які локації будуть обробляти у першу чергу, дивіться у сюжеті Анастасії Васько.
Для тих, хто страждає на поліноз, алергію на пилок амброзії, цвітіння цієї рослини – справжнє лихо. А таких за статистикою в Україні вже близько 20%. Тож без протиалергенних препаратів не обійтись.
Естественно, принимаем, а як же? Гістамінні препарати, а як же ж? Люди ж должны якось существовать, дихати. У некоторых одышка. Каждый же ж, алергія – це така штука нехороша.
У Дніпрі продовжують боротьбу з алергенними рослинами та їхнім впливом на людину. Долучили експерта. Він перевірив наявність нових паростків амброзії у зеленій зоні в Шевченківському районі.
3 роки тому проводилися подібні заходи у місті. Під час обстеження в цьому році я помітив і замірив, що на локаціях, де проводилися заходи, По ліквідації амброзії полинолистої нам вдалося зменшити присутність амброзії на десь до 85-90% в деяких локаціях.
У Дніпрі алергенні рослини ліквідовують не тільки механічним, а й агрохімічним методом. Використовують природний препарат без запаху. Він не має негативного впливу на людину, тварин та екосистему. Саме тому дозволений для використання у населених пунктах.
Достатньо просто зволожити рослину зволожити препаратом, і вже препарат починає одразу діяти.
Наразі в місті на цей рік у нас заплановано проведення обробки саме агрохімічним методом близько 14 гектарів. Взагалом загальна кількість обробки рослин, що підлягає на території міста, це близько 90 гектарів. Після 20 червня в нас вже почнеться масштабна обробка агрохімічним способом, а саме сертифікованим, перевіреним препаратом, який не перший рік використовується на території міста.
У першу чергу будуть обробляти місця загального користування, навчальні та дошкільні заклади, лікарні. У департаменті нагадали, що боротися з алергенними рослинами мають і мешканці приватного сектору та підприємці. У разі бездіяльності на них буде складено протоколи за порушення правил благоустрою території міста. За це передбачена адміністративна відповідальність. Анастасія Васько, Дар'я Лисенко, Павло Черненко, Дніпро TV.
І далі коротко про поточну ситуацію в Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають аварійні роботи. Щойно їх завершать, послугу відновлять. Крім того, жителі лівобережжя до півночі теж без води. Дніпроводоканал проводить аварійні роботи на водогонах. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили 38 звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вивезення сміття, вуличного освітлення, аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 5 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків. Інформацію перевіряють правоохоронці. І наостанок про приємне. За минулу добу в місті народилось 13 немовлят, 8 дівчаток і 5 хлопчиків. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Тож не забудьте підписатися. І до побачення.